Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні розберемося із впливом ретро Венери на всіх нас. Що робити і чого не варто робити в цей період з двадцять третього липня по четверте вересня. Періоди ретро Венери я називаю періодами, коли варто вчитися проявляти милосердя до себе і інших. Бо не знаючи, що таке милосердя до себе, буде безжальним до інших. Ретропланета завжди обертає нашу увагу вглиб теми, за яку відповідає. Венера – це планета, яка в астрології відповідає за кохання, партнерські стосунки, і романтичні, і ділові. А в гороскопах чоловіків вона є уособленням образу ідеальної жінки, яку він шукає. Особливо важлива для чоловіків денного часу народження. В гороскопах жінок Венера уособлює саму жінку і її жіночі якості. Хто вона, яка вона, як жінка-муза, як її сприймає світ як жінку, та які в неї ідеали краси, смак до життя та стиль в одязі. Окрім цього, Венера ще є й матеріальною планетою. Вона відповідає за фінанси, за майстерність та наші таланти, які ми обов'язково маємо показувати світу, ділитися результатами своєї майстерності, щоб за це отримувати винагороду, гроші та успіх. Одне пропорційне іншому. Такий він закон рівноваги, що працює у Всесвіті. Таланти – це грошова одиниця в давньому Ізраїлі. Є біблійська притча про те, як господар, від'їжджаючи в далекі краї, роздав таланти трьом своїм слугам. Першому дав п'ять, другому два, а третьому один. Перший примножував свої таланти, вкладав їх в справу, тому до приїзду господаря в нього було вже десять талантів. Другий так само примножував, а третій закопав свій єдиний талант в землю. Коли господар повернувся, попросив принести свої таланти слугам. Першому господар сказав, що той гарний слуга. Якщо він зміг зберегти таку невелику суму та ще й примножити, то гідний того, щоб мати більшу суму. «Іди та розділи зі мною цю радість», – сказав господар. Те саме він сказав і другому слузі. А от третій викопав свій єдиний талант землі і віддав господарю, та ще й словами, що той наче лихий господар збирає врожай там, де не сіяв, і жне те, що не зібрав.
На що господар сказав, що той чоловік поганий слуга та лінива людина. Велів забрати той талант та віддати тому, хто мав десять. Отже, на ретро-Венері слід гарно помедитувати над цією притчею, що залишив нам Ісус. Окрім всього, що я перелічила, Венера – це духовна планета, це єгипетський анх, де коло – це дух, а хрест – це матерія. Духовне має бути на горі, а матеріальне – внизу. І між тим має бути гармонія, як два крила птаха. Вони рівноцінні, тому птах літає. Коли переважає духовне, а такі люди часто відмежовуються від грошей, це призводить їх до хвороб та жебратства. Якщо людина тільки в матерії, вона так само хворіє і нещасна, бо за гроші не купити щастя, любов та повагу. Отже, Венера, як символ гармонії, рівноваги, вчить нас мудрості і балансу, балансу світів всередині кожного з нас. Є ще одна притча, яку я дуже люблю, про щастя. Створив Бог людину із шматку глини, за образом та подібністю до себе. І залишився в його руках невеликий шматочок глини. «Що з нього зліпити тобі, людино?» – спитав Бог. «Зліпи мені щастя», – відповіла людина. Посміхнувся Бог своєю щирою посмішкою та поклав той шматок глини людині на долоні зі словами: «А зліпи його сам». Оце і є сенс Венери, як планети малого щастя. А чому малого? Бо ліпимо його власноруч. Не одразу виходить, бо щоб стати майстром, потрібно багато років бути учнем і відточувати кожен рух, який потім на стотисячний або мільйонний стане ідеальним, вправним та створюючим шедевр. Ось про що Венера. Про терпіння, милосердя до себе та працьовитість, бо кожен з нас має стати майстром своєї справи, розкривши свої таланти наповну. Талант – це не ваша власність. Це ті самі монети, що дав нам кожному Бог. І коли прийде наш час, маємо повернути йому його скарби. Лихо буде, як повернете викопаний із землі один талант. Звісно, що така людина ображена, бо хоче бути багатою та щасливою, але нічого для того не робить. Треба повірити в свої таланти і щедро їх розкривати. Тоді Всесвіт дасть ще більше, бо бачить, що вмієте правно керуватися тим, що є.
Зазвичай на ретро-Венері ми повертаємося до старих, незакінчених фінансових та любовних справ. Ретро-Венера – це час, коли ми вчимося бути милосердними до себе і інших. До речі, миле серце – це про Венеру, це про любов. Так, вважається, що любов – це почуття. І Венера відповідальна в астрології саме за почуття. Але ж любов – це ще й вольовий акт, це конкретна дія, яка є проявом вашої любові до себе або інших. Тому тут, як з талантами, слід примножувати скарби серця свого. Під час ретро-ходи Венери часто бувають проблеми з фінансами, тому все, що я сказала вище, для вас. Так само виникають проблеми з партнерами. Цей час часто буває бумом розлучень. Чому так? Можливо, просто приходить час подякувати партнеру та відпустити. Милосердно, красиво та гармонійно. Відпустити і його, і себе. Ретро-Венера допомагає таким парам бути чесними, відкритими в цій справі. А комусь, навпаки, слід бути милосердним до себе, а значить і до інших. Кожен з нас отримає свої уроки від ретро-Венери. Ще зауважу, що якщо у вас є проблеми з грошима, то це ще може сигналити вам про те, що у відносинах з дружиною або чоловіком не все ок. І навпаки, якщо загострюються питання відносин, до речі, і ділових так само, а у вас нібито з грошима все ок, то, певно, слід копати глибше. Бо насправді гармонії ще немає між духовним любов'ю і матеріальним фінансами. Ретро-Венера кожному з нас відкриває свій шлях до розуміння, а що ж таке любов та кохання. Ось ці щасливчики, яким ретро-Венера точно щось цінне підкаже або подарує. Це леви, які народилися з четвертого по двадцять друге серпня. Овни, що народилися з другого по дев'ятнадцяте квітня. Стрільці, що народилися з четвертого по двадцять перше грудня. Терези, що народилися з п'ятого по двадцять друге жовтня. Близнюки, що народилися з другого по двадцяте червня. Раки, що народилися з другого по двадцять друге липня. Діви, що народилися з четвертого по двадцять друге вересня. Давайте з вами помедитуємо на символізм градусу за градусником Космінського, щоб відкрити завісу уроку, який приготувала для нас Венера. двадцять дев'ятий градус Лева. Людина дереться вгору по драбині, допомагає іншим, що йдуть за ним.
На горі видно постать з лицем, закритим вуаллю. Вона протягає їй вінок із зірок. Це символ винагороди. Ух, який сильний символізм, правда? Вінок із зірок чекає на того, хто вірить в себе, йде на гору, як би важко йому не було, допомагає іншим. І нагорода вже чекає його на вершині. До речі, ось тут згадала, що наша з вами Венера в гороскопі України знаходиться в цьому ж градусі. Та ще й так само ретроградна. Тобто більш уважна. Вона не така швидка в справах, але глибока в своїх почуттях. Венера ще має відношення до законів, юриспруденції. Це Феміда, яка із зав'язаними очима тримає терези правосуддя. І їй байдуже, чиє серце зараз на тих терезах. Серце президента чи простої людини. Перед терезами всесвітньої любові ми всі рівні. А та, до речі, всесвітня космічна любов безжальна, бо вона міряє по справедливості. Отже, саме такими мають бути наші земні закони. І в гороскопі України ця тема стає ще більш підкреслено кармічна. До речі, основний закон України Конституцію ми приймали поспіхом і так само на ретро-Венері. Про це є окремий випуск, посилання ось тут в правому верхньому куточку та в описі до цього відео. Подивіться, хто ще не бачив, а ми рухаємося далі цим ефіром. Ретро-Венера в гороскопі України торкнеться майже всіх планет. Меркурію та Юпітеру, нашу чутливу точку в гороскопі, яка завжди реагує на будь-які впливи зірок. Юпітер, до речі, так само має відношення до юриспруденції, моралі та етики. Юпітер – це дух закону. Якщо дух наш має трохи неприємний запах, ретро-Венера має те діло виправити. Звісно, сама вона робити не буде. Вона просто дасть нам такі ситуації, які ми з вами, як держава, маємо виправити і привнести красу, гармонію та естетизм. Це буде період з двадцять третього липня по п'яте серпня. Далі ретро-Венера зробить опозицію до місяця в гороскопі України, а це народ і це прісні водойми. Цей вплив буде з шостого по дев'яте серпня. Будемо вирішувати всі питання через вибір, інколи протистояння. Але давайте тут подивимося на символізм тринадцятого градусу Леву, в якому і закінчить свою ходу Венера.
Старий дуб, над яким сяє полуденне сонце, вказує на натуру суху, обережну і патріотичну. На долю такої людини припадає немало матеріальних благ, і він зможе використати ці дари за призначенням. Досягти видатного положення і тим викликає повагу навіть у ворогів. Це символ екзальтації, тобто блиску. Як бачимо, маємо зробити вірний вибір і не те, щоб обрати щось, а з'єднати обидві протилежні сторони в одне ціле. І це є завдання кожної опозиції в гороскопі. Війна всередині людини веде до зовнішньої війни. Поєднавши протилежності в собі, маємо загоїти рани війни любов'ю та милосердям. Далі, під напруженим, різким та неочікуваним впливом буде наш східний місячний вузол. Ось тут про нашу заповітну кармічну задачу – побудувати справедливу законодавчу систему, стати дорослими та мудрими, як нація. Цей урок почнеться з чотирнадцятого по вісімнадцяте серпня. Далі зреагує Нептун, він в п'ятнадцятому градусі Козерога, так само будуть нам невідворотні зміни від ретро-Венери з двадцятого по двадцять п'яте серпня. Тут будуть якісь реформи в культурі, релігії, законодавстві та міжнародному праві. Це буде торкатися морських тематик, нафтогазової сфери. Ну а далі ретро-Венера торкнеться нашої занози чорного місяця. А це, я нагадую, проблема корупції, яку ми маємо подолати раз і назавжди. Цей вплив відчуємо з двадцять другого по двадцять шосте серпня. Оскільки Венера вже давно почала приторможувати, щоб розвернутися в свою ретроходу, і вже йде по цьому сектору екліптики, що я назвала, з тринадцятого по двадцять дев'ятий градуси Лева, то теми, які вона підіймає для вирішення вже скоро, посіяла зернами з дев'ятнадцятого травня і ще буде досіювати до двадцять третього липня. Далі безпосередньо ретрохода. А далі знову буде прямий рух по тим самим точкам в гороскопі України, що я і назвала. Отже, в період з четвертого вересня по восьме жовтня маємо ставити крапки в тих всіх питаннях, що будуть підняті в період з двадцять третього липня по четверте вересня. Тобто будемо показувати Венері, що ми зробили і які результати маємо.
Нагадаю, що ретропланети в астрології дозволяють глибоко копати, з глибин підіймати застарілі проблеми і вирішувати їх вже на новій спіралі розвитку. Якщо вона є, звісно. Як ні, тоді це буде біг по колу. Як бачимо, нам даються всі змоги розкрити наш ресурс, наш багатий потенціал, наші таланти. І це стосується і України, і кожного з нас. До речі, цей вплив буде на всіх землян. Але бачимо, що символізм градусу знову дає нам натяк на те, що маємо перемогти і гідно тримати прапор перемоги, добра, людяності, милосердя та любові над головою. Знак Лева, по якому цього разу буде хода Венери, так само, як і Венера, пов'язаний із серцем, любов'ю, коханням та творчістю. Отже, поєднання цих принципів дає нам девіз цього періоду ретроградної Венери. Людяність, сердечність та милосердя – це модно, а бути людиною почесно. Отже, саме з цими думками бажаю всім нам пройти цей шлях до перемоги людяності в собі і, відповідно, у світі. І наостанок декілька корисних підказок. Я не раджу відкривати бізнес та підписувати важливі партнерські угоди, в тому числі і одружуватися на періоді ретроградної Венери. Ваш бізнес не буде успішним і прибутковим, а партнери та клієнти будуть незадоволені. Особливо, якщо ваш бізнес стосується моди, краси, прикрас, а це перукарні, салони мод, ательє, ювелірний бізнес чи магазин прикрас так само. Якщо це буде щось для митців, краски, якщо це тканини, шпалери, тобто все, що стосується дизайну, в тому числі, до речі, і веб-дизайн. Не раджу робити пластичні операції. А що ж робити, спитаєте ви? Відповідаю, відпускати старі, відживші відносини та віддавати борги. Любити себе і світ, дарувати йому свою майстерність, розкриваючи свої таланти. Ось тепер точно все. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих переможних зустрічей. Пока-пока.